Візит мера міста Кошіце в Ужгороді. Сторінки історії. Остарбайтери в Німеччині. Презентація журналу «Отчий поріг» у рамках святкування Дня рідної мови. Художні твори Миколи Бурмек-Дюрі. Міжнародний фестиваль вина у місті Берегово. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». З вами Томаш Берецький. Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. До вашої уваги огляд коротких новин. У Львові відбулась міжнародна конференція з питань інтегрованого управління кордонами. На ній делегації країн-членів Євросоюзу та країн Східного партнерства розглянули сучасні виклики прикордонної безпеки на спільних кордонах, підвищення ефективності забезпечення прикордонної безпеки у регіоні та розвиток взаємодії. Поліпшувати відносини між населенням двох країн-сусідок Словаччиною і Україною через мистецтво. Саме така мета виставок, які регулярно проводяться в Генеральному консульстві Словацької Республіки в Ужгороді. Затишну виставкову залу дипломатичної установи прикрашують нові картини. Цього разу це барвисті роботи словацької художниці із Земпліна Людмили Краусової-Лакомої, яку добре знають закарпатські художники. На Закарпатті вшанували сто шістдесят дев'яту річницю революції угорського народу проти Австро-Угорської імперії у тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому році. В місті Берегово на площі Шандора Петефі було проведено спільне міроприємство восьми угорських громадських організацій, зокрема Товариства угорської культури Закарпаття та Демократичної спілки угорців України.
Ami azt célozza, hogy a kárpátaljai magyar életet ugye minőségileg új színfalra vesszük fel, méghozzá az egzisztenciálisan nehéz útban.
На святковому заході держсекретар угорського уряду Левенте Мадяр заявив про наступний транш економічної допомоги для закарпатських підприємців у розмірі шість з половиною мільйонів євро.
Tehát olyan beruházások indulnak meg idén, amelyek nem látványosak lesznek, sok.
До Ужгорода з робочим візитом приїхав очільник міста Кошіце Ріхард Раші. На зустрічі з мером Ужгорода Богданом Андрієвим вони обговорили ряд актуальних питань щодо співпраці у різних сферах між містами-побратимами. Деталі у наступному сюжеті.
Družobným mestom Užhorodu na slovenskej strane je druhé najväčšie mesto Slovenska Košice. Partnerská spolupráca medzi týmito mestami existuje už viac ako dva desaťročia. Aby zintenzívniť tieto družobné vzťahy a prerokovať spoločné otázky, do Užhorodu s dvojdňovou návštevou pricestoval primátor Košíc Richard Raši.
Chceli by sme sa zamerať na viacero oblastí. Prvá oblasť je cezhraničná spolupráca a čerpanie financií z Európskej únie, z norských fondov alebo z iných grantových schém. Čiže chceme všetky peniaze, ktoré sú smerované do tohto regiónu, využiť, aby sme si vyriešili problémy, ktoré v mestách máme. Napríklad je to, sú to archívy mesta Košice, mesta Užhorod, ktoré potrebujú veľké investície, na ktoré mesto peniaze nemá, ani jedno, ani druhé, ale sú na to financie zo zahraničia. Alebo je to napríklad detská železnica, ktorú má Užhorod aj Košice, ktorá potrebuje takisto veľké investície, ktoré, na ktoré vieme využiť tieto financie, alebo obnova e, historických budov v centre mesta. Tá druhá veľká oblasť je podpora turizmu. E, naozaj ani ja som netušil, čo všetko tu je. A čiže chceme využiť ten potenciál turistický, ktorý sa nachádza na Užhorode a ponúknuť ho našim ľuďom. Naopak ponúknuť e, turoperátorom z tejto oblasti aj z Užhorodu východné Slovensko a mesto Košice, ale pripravovať aj spoločné turistické balíčky pre turistov, ktorí prídu do Košíc, aby sme ich vedeli udržať nielen v meste, ale aj v regióne, aj v regióne Užhorodu a Zakarpatska čo najdlhšie. No a potom je to spolupráca v oblastiach, ktorá už prebieha roky v kultúre, v športe alebo v školstve. V Užhorode sú, je slovenská, sú slovenské školy, čiže tá spolupráca funguje, ale keď sa bude dať, tak radi pomôžeme. A naozaj vnímame situáciu v Užhorode momentálne ako veľmi stabilnú, čo je mimoriadne dôležité pre európske projekty, pretože treba, aby obaja partneri boli sto percent, aby sa aj projekty dokončili. A naozaj si myslíme, že keď sú cudzie peniaze, ktoré vieme použiť, tak treba všetky projekty, ktoré sú, využiť.
У нас є вже конкретні напрацювання, це архів, це відновлення залізниці, яка вже у нас поновлена, це відновлення пам'яток історичної спадщини, це реконструкція фасадів, це також і будівництво житла для ромського населення, це може бути і реконструкція наших скверів і парків. І для цього всього нам потрібно залучати все ж таки кошти не з міського бюджету і не з кошицького бюджету, а кошти з європейських фондів.
V dňoch devätnásteho až dvadsiateho siedmeho apríla v metropole Košického kraja sa uskutoční tretí ročník Dní Ukrajiny v Košiciach. Podujatie sa bude konať pod záštitou primátora mesta Košice Richarda Rašiho a obsahuje veľmi bohatý program.
Okrem toho, že budeme mať nielen Zakarpatsko, ale budeme mať aj Dnepropetrovsko, budeme mať Novodnistrovsk, budeme mať Černiveckú oblasť, budeme mať Mikolajevskú oblasť. To sú všetko kolektívy, ktoré prichádzajú na spoznávanie Európskej únie a spoznávanie Slovenska.
Po druhé, budeme mať prvé slovensko-ukrajinské dni turizmu, športu a gastronómie, pretože mesto Košice úspešne zvládlo a je nositeľom titulu Európske mesto športu dvetisícšestnásť. Pripravuje sa na mládežnícke letné olympijské hry dvetisícdvadsaťjeden, to znamená, že radi by sme odovzdali skúsenosti z príprav a z toho, čo sa urobilo aj ukrajinským mestám a ukrajinským zástupcom športu. Chceme rozvíjať e, e, turizmus, z, z, ako pán primátor, so Zakarpatskom a s Užhorodom, to znamená, že radi by sme v Košiciach predstavili Sakuru, Sakura Fest, pretože pre Košičanov je neznáma. Ďalej je to, e, je to petangový turnaj medzi e, užhorodskými petangisti a s košickými, to znamená, že opätovné pokračovanie. Ďalej je to Slovensko-ukrajinské ekonomické fórum, podnikateľské, v tomto roku zamerané na energetiku, zelené energie, na spoluprácu miest, na, na zateplovacie, zateplovanie budov. To znamená, že aj na Ukrajine prebieha proces energoefektívnosti alebo zmien v energetike. Radi by sme urobili ďalej a pozvali zástupcov miest, samospráv z Ukrajiny, zo Zakarpatska do Košíc na fórum o samosprávach, o spolupráci partnerských miest. Očakávame podpis dohovoru medzi ukrajinským a slovenským mestom práve v rámci Dní Ukrajiny.
Події Другої світової війни змінили життя мільйонів людей. На примусові роботи до Німеччини було відправлено багато молоді. Про нетипові відносини представників ворогуючих сторін та здатність залишитись людьми попри обставин далі у сюжеті.
Die Geschichte besteht aus Ereignissen, die ganz verschieden Schicksale von Menschen prägen. Grausame Zeit des Zweiten Weltkrieges war eine schwere Erprobung für alle betreffenden Menschen. Man könnte die Geschichte der Familie von Frau Ruth Kreiselmeier kaum als typische nennen. Ihr Vater, der Einberufene in die deutsche Armee Bauer Wilhelm Mager, wurde auf die Fischerhalbinsel geschickt. Seine Familie, wie viele andere, in der Zeit die Zwangsarbeiterinnen und Zwangsarbeiter als Hilfskräfte erhalten.
Äh, mein Vater war im Krieg und die Polen und die Ukrainer haben helfen retten. Und mein Vater musste im Krieg gegen diese kämpfen. Es war ein, ein Aufprall. Das, äh, dieses, diese geschichtlichen Tatsachen, äh, die gehen mir ins Herz und die müssen auch der jungen Generation weitergegeben werden. Es gab viele hier. Äh, Es, die, die Landwirtschaft, äh, es musste was produziert sein. Die Leute mussten essen und äh, dann hat man eben auch die Hilfe verschafft. Meine Mutter wäre zusammengebrochen, mein Großvater sah nicht mehr so gut und ohne diese Menschen wäre es nicht gegangen. Dann war es auch politisch so, sie mussten auch manchmal alle Phosphorsachen wegbringen, die Dreckarbeit machen. Das alles wurde ihnen auch zugemutet. Es war Ausbeutung und keine Ausbeutung. Es gab Menschen, es gab Betriebe, die sich an eine Ordnung gehalten haben. Es gab hier äh, eine öffentliche Verordnung und es ist Ehrensache, wenn Menschen, die einem in der allergrößten wirtschaftlichen Not helfen und zum Überleben aller beitragen, wenn die nicht ihren Lohn erhalten würden. Das hätte, äh, dann wäre das Miteinander und auch die Produktion äh, gefährdet gewesen. Es gab auch andere, wo es, äh, andere Fälle, da wurde das nicht eingehalten. Und dann gab es nach dem Krieg ganz böse Überraschungen.
Bei der Familie Mager haben mehrere Hilfskräfte gearbeitet. Als erster kam neunzehnhundertvierzig der polnische Kriegsgefangene Josef. Er hat bis Ende des Krieges geblieben.
Er war verlobt und ist dann nach Haus und hat geheiratet. Die Anna Dischel war von neunzehnhundertzweiundvierzig bis neunzehnhundertsechsundvierzig bei uns und dann ging sie in ein Lager in die Rhön. Das ukrainische Lager war überfüllt. Sie ging in ein polnisches Lager und dann hat ihr der Lagerarzt die Papiere zur Auswanderung nach Kanada verschafft.
Besonders warm aber waren Beziehungen mit der Ostarbeiterin Anastasia aus der Westukraine. Zu Hause wurde sie als Tonia genannt. Die junge ukrainische Frau hat während des Krieges in einem Betrieb in Speyer gearbeitet. Dann hat sie der Bauerfamilie Mager in der Landwirtschaft geholfen. Eine Rückfahrt in die Heimat war für Ostarbeiter gefährlich. Anastasia hat geheiratet und ist mit ihrem ukrainischen Mann Michael in Deutschland bei der Familie Mager geblieben.
Wie eine Familie. Wir waren immer an einem Tisch. Und meine Großeltern, die haben mir ein Stück vorgelebt und mitgegeben. Und es wäre auch wahrscheinlich nicht so gekommen, wenn der Verlust des einzigen Sohnes, das war alles sehr, sehr viel. Und das, aus diesen Situationen soll man lernen, es anders zu machen. Das ist, das ist ganz wichtig, dass Hass und Zwietracht überwunden werden. Und da bietet uns der christliche Glaube die Versöhnung, äh, bietet uns eine große Hilfe, wenn wir von der Versöhnung leben.
Започаткований десятиліття тому учителями школи села Середнє Водяне культурно-мистецький журнал «Отчий поріг» тривалий час залишався в забутті. Нещодавно виданням зацікавилися друзі з сусіднього повіту Румунії Марамуреш і запропонували допомогу. Відтепер періодичне видання буде радувати тих, хто прагне зберегти свій отчий поріг, культуру, мову, свою ідентичність.
În cadrul manifestărilor prilejuite de marcarea Zilei Limbii Materne, la Școala de Cultură Generală din Apșa de Mijloc au avut loc mai multe activități, menite să trezească în sufletele tinerilor apșeni dragostea pentru neam și limbă. În cea mai românească localitate din Transcarpatia, cum le place apșenilor să-și reitereze originea, a fost lansată publicația periodică de cultură generală sub un generic semnificativ, Vatra Strămoșească. Dacă în perioada de patru ani lumina zilei au văzut cincisprezece numere, apoi în deceniul ce a urmat nici unul. Motivele nu constau nici pe departe în lipsa unor evenimente ce ar merita să fie reflectate pe paginile revistei, ci în delăsare, indiferență, poate, dar mai presus de toate în lipsa de resurse financiare. Și nu de aceea că în sat nu sunt oameni ce ar putea susține apariția ei periodică, sunt și sunt destui, dar după cum am spus în repetate rânduri, ei împărtășesc alte valori, au alte idealuri și alți vectori de existența lor de zi cu zi.
În legătură cu această revistă, cu părere de rău, cam mulți ani am stopat treaba din diferite motive de care n-aș vrea să vorbesc. Revista a fost inițiată cu ani în urmă de un coleg de-al meu, Nuțu Laurențiu Pop, care are și o carte scrisă despre satul natal, ajutat fiind de profesoarele de română din nou de la noi din școală și um, unii profesori care s-au implicat atunci și elevi. A apărut ca o revistă școlară, o revistă în care, pe lângă faptul că au publicat articole profesorii din școala noastră, am implicat copiii, doritori și pasionați de poezie, pasionați de literatură, viitori jurnaliști.
De la întâi decembrie la Slatina, de ziua uh, Națională a României, împreună cu colegii, cu prietenii noștri de la Asociația Boema U J T, uh, din vorbă în vorbă am ajuns la aceea că cândva în școală a existat un asemenea ziar făcut cu mâinile noastre la calculator și domnul Mihai Cosma a propus că ne face el câteva numere dacă reușim cu materialul.
Mi se pare că este un număr foarte reușit. Sperăm că în numerele viitoare să atragem mai multe cadre didactice, să scrie și mai mulți elevi din clasele superioare.
Mai greu, ca și după operație de cezariana făcută de două, trei ori, a apărut revista asta a dumneavoastră, care este la anul paisprezece, numărul șaisprezece, dar care, și vă fac o critică la toți dascălii de aici, este săracă. O revistă a unei comune atât de mare, atât de bogate, inclusiv spiritual, este păcat să fie atâta de săracă în material. Vă las revista, să o citiți, este a dumneavoastră, îmi face plăcere că am putut-o uh, aduce, dar mă nemulțumește faptul că v-ați implicat puțin în a scrie. Noi, uh, din discuțiile anterioare care le-am purtat, ne așteptam la ceva mai mare, mai consistent, fiindcă uh, odată dumneavoastră puteți, dar mulți sunteți comozi, iar comunitatea merită să face socoteală că sunteți una dintre cele mai puternice uh, comunități românești din afara granițelor uh, României. Și această calitate trebuie să fie respectată prin ceea ce faceți. Vă doresc succesuri, ca să copii și eu din europarlamentari, și rog
Or, nimic nu e întâmplător în viața noastră. Ajutorul a venit din partea Asociației Culturale Boema, O J T Baia Mare, în persoana președintelui ei Mihai Cosma și jurnalistului Anane Gagniuc, care au dat o altă viață vetrei strămoșești. Și iată că în cadrul manifestării a fost lansată o nouă ediție a revistei. S-au spus multe cuvinte de laudatio publicației, i s-au urat viață lungă, iar cei care au făcut-o să facă tot ce le stă în puteri pentru a păstra identitatea noastră națională, sănătate și perseverență.
Виноградівщина – незвичайний регіон нашого краю. Географічний рельєф сприяє створенню найтеплішого клімату в регіоні. Неподалік селище Королево, де проживають роми-келделари Закарпаття. Унікальність ще й в тому, що в цьому районі проживає найбільш строкате з етнічного погляду населення – угорці, румуни, українці, німці та роми.
У сьогоднішній нашій передачі піде розмова про ромів села Великі Ком'яти Виноградівського району, а допоможе нам отримати більшу інформацію творчий ромський юнак Микола Бурмек-Дюрі.
Є п'ятнадцять ромських громад, табори. Вот. І всього за кількістю разом з дітьми, стариками десять тисяч п'ятдесят сім ромів. Найбільше громади – це місто Корол... населений пункт Королево та Підвиноградів.
Микола талановитий юнак, навчається на юридичному факультеті і мріє допомагати своєму народові у вирішенні наболілих питань. Свого часу Міжнародна організація з міграції, яка під час війни надала нацистам всі дані про міграцію ромів Європою, як свого виду покаяння роздавала ромам Закарпаття продукти харчування. Під час складання списків та заповнення анкет були зібрані унікальні свідчення ромів про знущання.
З дві тисячі другого року Всесвітня міграційна організація допомагала ромським особам від сорок другого року вижити у, у трудні часи. Опитували ромів.
В кінці дві тисячі шістнадцятого року разом підготували до друку та видали першу ластівку про життя ромів Виноградівщини, книгу про історію життя своєї родини та свідчення ромів, що пережили страхіття переслідування нацистами у роки війни під назвою «Вікно у минулі роки».
І на основі свідчень, тих свідчень, протягом шести місяців я то файно згрупував, групував на чорновику, групував на чорновику, звернувся за фінансуванням до Ромського освітнього фонду, які профінансували цю книгу.
В книзі зібрані свідчення всіх членів родини про родичів.
Ну, тут, тут ну, велику увагу приділено свідченням, свідченням, розповідям колишніх в'язнів нацистських концтаборів та їхніх дітей, онуків, правнуків, а також про, окремо про мою родину. Ми написали цю книгу «Вікно в минулі роки» по-ромськи «Фенстра анто Праги Бержа».
З великою наполегливістю збирав юнак документи про свою родину, про долю ромів, їхні заняття, драматичні історії життя своїх дідів.
Наприклад, мій дід Бурмек Олександр Константинович, Олександр від сорок п'ятого до сорок сьомого року був голова сільської ради у селі Верхня Визниця. Це доведено, це дійсно так і, і є, все село знає. А, а зараз там живуть нащадки діти, їх майже тисячу осіб. І вже малі покоління вже починав ну, забувати, хто їхній був дідо. І в мене виникла ідея зберегти цю інформацію, хто їх був дідо, щоб вони наслідували його і теж продовжували вчитися. Моя прабабуся Бурмек Ірма Йосипівна, перебувала у концтаборі у місті Мукачев одну тільки ніч. А мій дід на той час е, входив до складу солдат партизанського руху і разом з солдатами, своїми побратимами, він викрав її. Ну, як викрав? Він пішов туди, де вони у хліві її тримали, і солдати стояли на приготові, сховавшись, і він ну, туди пішов, переодягнувши у форму їхню і викрав звідти мою прабабусю. За цей час, що вона там перебувала, їй погорели коси, повністю налисо постригли, у неї було дуже-дуже велике волосся. І цю косу вона потім зберігала у кузні свого чоловіка десять років, як згадку про ті страшні часи.
Лише невелика частка свідчень була опублікована в книзі «Білий камінь з чорної катівні» та всеукраїнському двотижневику газеті «Романіяк». Ласло Дюрі та онук Микола доповнили їх новими свідченнями.
Перше видання «Вікно у минулі роки» відрізняється з-поміж інших книг. Автор спробував передати біль, трагедію та драму, що довелося пережити його родиною в роки Другої світової війни. Ця книга відкриває той факт, що ромські чоловіки також входили до складу партизанського руху Закарпаття.
Міжнародний фестиваль вина відгуляли нещодавно в Берегові. Вже в чотирнадцяте винний лицарський орден Святого Венцела організував свято, яке популяризує виноробні традиції краю та винну культуру Закарпаття. Скуштувати п'янкий напій істини можна було в кількох десятків закарпатських виноробників. Презентували свою продукцію і берегівські лицарі, а на завершення на фестивалі визначили найкращих виноробів краю.
Hatalmas ünnepi forgatag fogadta azokat, akik kilátogattak a Beregszászi Nemzetközi Borfesztiválra. Az érdeklődők ízelítőt kaphatnak a legfinomabb kárpátaljai borokból.
Ez nagyon finom. Ez látszik, hogy igazi sas pincészet.
A kígyósi Sas családnál nyolc nemzedékre vezethető vissza a borkészítés hagyománya. Nem véletlen, hogy az övék az egyik legismertebb magyar borpincészet Kárpátalján.
A feleségem elneveztem egy Zsuzsika édes.
Sas Károly egy különleges fehér bort is elnevezett a feleségéről, ami pincészetük egyik legkeresettebb terméke.
Ennek az egész titka az, hogy tisztán kell, tiszta, jó sző, első, megkezdődik a metszésre. Metszésre most kell metszésre odafigyelni, függ sok a metszéstől, aztán hogy hogy kezeljük a szőlőt, a, az egész munkálatokat, akkor a permetezésre odafigyelni.
Egy évszázada még a Beregvidék nagy része szőlőtermesztéssel és borkészítéssel foglalkozott. A szovjet idők alatt azonban az állami gazdaságok tönkretették a szőlőterületek jelentős részét. Az újratelepítések tizenöt éve kezdődtek a beregszászi járásban. A Benei Varga család tíz éve foglalkozik szőlőtermesztéssel és borkészítéssel.
Kárpátalja, akárcsak egész Ukrajna nehéz gazdasági helyzetben van. A beregszászi járásban is nagy a munkanélküliség. Sok családnak szinte kizárólag csak a földek megmunkálása jelenti az egyetlen bevételi forrást. Vargáiknak jelenleg két hektár szőlőültetvényük van.
Nagy része borszőlő, egy, mintegy fél hektáron csemegeszőlővel is foglalkozunk, a maradék másfél hektáron borszőlők vannak. Ezeknek nagy része hagyományos vidékünkre jellemző, régóta honos fajta, ilyen a királylányka, az otonel muskotály, de vannak olyan fajtáink is, amelyek most honosodtak meg vidékünkön, gondolok itt a néraura vagy a golubokra. Nagyon, mint Kárpátalján általában minden nagyon sokszínű a paletta, nagyon sokféle borunk van, közel tizenötféle bort készítünk évente. Ezek között megtalálható mind száraz, mind félédes és édes bor, attól függően ugye, hogy a, milyen a vevőknek a kívánsága. Ugye a hágón túli főleg az ukrán ö, turisták vagy az ukrán vásárlók jobban kedvelik a félédes édes borokat, de náluk is tapasztalható az, hogy a száraz borok iránt is érdeklődnek. A Magyarországról érkezett vendégek pedig jobban kedvelik a száraz borokat.
A kárpátaljai magyar borászok legnagyobb gondja az, hogy csak fesztiválokon vagy a falusi turizmus keretein belül árusíthatják szabadon termékeiket. Ugyanis a hivatalos forgalmazáshoz ugyanannyiért kell megvásárolniuk az engedélyt, mint a nagyüzemeknek.
Hobbi szinten nem, nem lehet csinálni, muszáj megélhetési szinten csinálni, de nagyon nehéz az ukrán bortörvények hiányossága miatt, amely nincs tekintettel a, a kis mennyiségű házi készítésű borászatokra. Ez nagyon nagy hátrány számunkra, hogy nem tudjuk szabadon árusítani a borokat.
A beregvidéki magyar borászok kétezer-háromban megalakították a beregszászi Szent Vencel borrendet. Azóta is ez az egyetlen borrend Ukrajnában. A csapatnak több mint ötven tagja van.
Beregszászi történelmi borvidék hagyományait folytassa, ezeket újra, újraélessze, a tájjellegű borfajtákat újra telepítsük, és természetesen a kulturált borfogyasztásnak is a propagálása a céljaink közé tartozik.
A beregvidéki bor ünneplése és népszerűsítése céljából idén már tizennegyedik alkalommal rendezték meg a Beregszászi Nemzetközi Borfesztivált.
Ezek a rendezvények, ezek erős összetartó erővel bírnak, és nem mellékesen turisztikai mágnesként is szerepet tudnak játszani. Nagyon sok Beregszászból elkerült barátunk és honfitársunk ezekre a rendezvényekre haza tud jönni, tud találkozni a családjával, a hozzátartozóival, és együtt tudnak szolidan esetleg ünnepelni. Jó az idő, tavasz van, és véleményem szerint egy új év, Kezdetének egyik legjobb, tradicionálisan legjobb rendezvénye lehet az idén is a Borfesztivál. Nagyon sok külföldi vendég lesz, nagyon sok külföldi csapat is részt vesz ezen a rendezvényen, és ezúton is szeretnék gratulálni a szervezőknek, a Szent Vencel Borrend minden tagjának és a szervezőbizottságnak is. Az önkormányzat ezeket a rendezvényeket támogatta és támogatni is fogja, és bízom benne, hogy ezek a rendezvények, amik évente kétszer, háromszor vannak, ezek, ezek fontos összetartó szereppel bírnak.
A borászok szerint a szőlőtermesztés nagy és kockázatos befektetés, mivel hat-hét évnek is el kell telnie, mire visszahozza a ráfordított pénzt, ellentétben például a szántóföldek megművelésével, ami már egy éven belül is hozhat hasznot. A gazdák szerint mégis megéri. A beregszászi járásban a szőlőtermesztésre alkalmas hegylánc Beregszásztól Nagymuzsai és Beneg községeken keresztül egészen a Borzsa partján elterülő Kovászóig húzódik.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. дев'ятнадцятого березня в атріумі Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого в місті Берегово проводитиметься восьмий конкурс талантів народної музики та танців під назвою «Від Тиси до Дунаю». Початок о десятій нуль нуль. В Ужгороді о дванадцятій годині дев'ятнадцятого березня з площі Театральної стартує благодійний забіг задля підтримки проекту встановлення дитячого майданчика, присвячений Міжнародному дню щастя.